Цього року нашій святині, парафіяльній церкві Архангела Михаїла виповнюється сто шістдесят років. Так, саме стільки часу віддаляє нас від першої урочистої служби після освячення церкви. Наша святиня бачила багато різних подій, як історичних, так і життєвих. Стежила та продовжує споглядати за кожним своїм прихожанином, незалежно від конфесії. Радіє спільній молитві на літургії кожній заблукалій овечці. Так, саме церква дає нам надію на духовне оновлення, вічне життя, на перемогу добра над злом, яке неодмінно станеться завдяки Богу та нашому воїнству, бо де правда, там Господь.
О мудрість Божа, о безмірна велич, твої шляхи, Господь, хто осягне, коли сузір'я ти мов килим стелиш і твориш розмаїття це земне.
З чого храм побудувати для тебе? Як це зробить, щоб він тебе вмістив, коли престол твій неосяжне небо, а землю ти підніжком учинив?
І все ж є храм, де Бог бажає жити, він містить духа та любов його. Це людське серце, чисте та відкрите для Бога і для ближнього свого.
Хто в твоїм царстві кожен день царює, що чиниш ти наявно чи тайкома? Бог знає все, Бог бачить все і чує, і згідно вчинків Він віддасть сповна.
О, як би ти відкрив сердечні брами і Господа на царство запросив, ти жив би вічно з ним в небеснім храмі і в царстві Божім без кінця б радів.
Слава Ісусу Христу! Я є отець Іван Козар, парох греко-католицької громади у селі Качанівка Підволочиського району. Цього року маю честь і дякую Богові за ласку, що е, можемо вітати один одного із особливою датою для нашої парохії. А саме е, нашій церкві е, святого архистратига Михаїла в цьому році виповнюється сто шістдесят років. І з цієї нагоди, будучи вдячним, сьогодні хочу привітати всіх жителів нашого села, всіх моїх парафіян, всіх, особливо, хто є далеко по світах, роз'їхалися внаслідок цих подій, які зараз відбуваються в нас на Україні. Хочу привітати з тим гарним таким урочистим днем, з тим святом.
Бо вважаю, що церква для кожного села, а і для нашого в цьому числі, відіграє, напевне, таку особливу і центральну роль. Я завжди церкву порівнюю до того, що це є таке немовби джерело, криниця посеред села, до якої приходять всі із своїми потребами, своїми клопотами, радощами і турботами. І сьогодні, коли я маю можливість привітати тих дорогих мені, моєму серцю близьких людей, я хотів би найперше їм подякувати за ту велику любов, яку вони мають до цього храму. І ця любов дуже гарно можна її бачити е, у всьому, що, що тут є біля цього нашого храму. А найголовніше хочу сказати те, що ця любов проявляється присутністю людей у храмі, і це є най- найкращий показник, що люди люблять свій храм і його підтримують. Я хотів би побажати справді, щоб найперше в цьому храмі завжди було нас дуже багато, щоб ми тут справді приходили і черпали в цьому храмі сили, щоб черпали натхнення, щоб, щоб наповнювалися Божою ласкою і благодаттю в цьому щоденному нашому житті на дорозі до нашого спасіння. Я хочу справді всім нам побажати миру, злагоди, добра, любові. Хочу побажати нам, щоб оце Слово Боже, яке проповідується в цьому храмі, найперше наповнювало наші серця і наше життя. Щоб воно було нашим життям, щоб ми ним жили в щоденному нашому житті. Я сьогодні хотів би пригорнути всіх до свого серця, хотів би побажати всіх ласк і матеріальних, і духовних нашим парафіянам і нашим жителям. Всіх віддаю під покров святого архистратига Михаїла, який є нашим могутнім заступником у всіх часах на протязі тих сто шістдесят років. І бажаю, щоб та Божа благодать, та Божа ласка, та те, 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 за чим ми сюди приходимо, ми завжди тримали в своєму житті і несли через все своє життя майбутнім поколінням. Скарб нашої віри, скарб нашої любові до Бога, те, що нам передали наші діди і прадіди, що ми мали можливість передати нашим дітям і внукам. Дякую. Слава Ісусу Христу!
Зайшла Марія в храм пустий, і сльози котяться з очей. Чому пустує Божий храм? Взивала до своїх дітей. Не плач, матусенько, не плач, Ісус почав її благати, на серденько мій Христа, плаче в храмі Божа мати. Скликає всіх церковний дзвін у храм на Божу літургію, вічну матінку свою, яка дає нам всім надію. Молитвами рятуй світ, ставаймо завжди до причастя, з'єднатись разом із Христом, то є найбільше в світі щастя. Молитвами рятуй світ, ставаймо завжди до причастя, з'єднатись разом із Христом, то є найбільше в світі щастя.
Христу. сто шістдесят років відзначає в цьому році наша парафія заснування церкви, і носить церква ім'я великого Божого воїна, архістратига Михаїла. Наша парафія має честь носити ім'я архістратига Божого Михаїла, тому що навіть сьогоднішній такий важкий для нашої країни час ми переживаємо і церква, і громади, і мирне населення, і більше ті, хто захищає нашу державу, нашу церкву, захищає нашу мову, нашу писемність, наші звичаї і обряди наших дідів і прадідів, то саме архістратиг Божий Михаїл, якого Господь назначив первоверховним воїном, звертаючись до нього, кожен з нас повинен розуміти, що насамперед він не тільки є охоронцем нашої парафії, він є захисником нашої громади, але саме архістратиг Божий Михаїл є охоронцем і тим першим воїном, який захищає нашу державу. Він є захисником Києва. Багато храмів в Україні побудовані в честь архістратига Божого Михаїла, щоб він боронив, охороняв і захищав.
І бачачи, як він скинув деницю з неба, який спротивився Богові, і ми бачимо цю ікону, де зображений архістратиг, він дійсно як воїн в обладунках, з щитом і з вогненним мечем. Береже віру нашу православну, береже наші традиції і береже нашу церкву святу. І як воїн, він є покровителем тих воїнів, які в сьогоднішній день проливають кров, захищаючи так же само архістратиг Михаїл, захищає від нечистих духів, захищає світ, захищає небо. Так само і наші воїни, уподібнюючись архістратигу Божому Михаїлу, сьогоднішній такий важкий, нелегкий час, вони захищають це наше найдорожче. Захищають нашу державу, захищають наших людей тут в тилу, які люди, знаходячись тут, ми стараємось, чим можемо допомагати нашим воїнам, тим самим підтримуючи їх. І тому, святкуючи сто шістдесятиріччя нашої парафії, нашої церкви, ми повинні розуміти, що архістратиг Божий Михаїл є не тільки нашим покровителем, але покровителем воїнства, найперше, покровителем цілого світу. Тому нехай він завжди стоїть на охороні, охороні нашої церкви, охороні нашої громади і завжди розумно захищає і направляє тих наших воїнів, які боронять нашу неньку Україну. Слава Ісусу!
У небі безхмарному сонечко сяє, а в небі нічному зірки мерехтять, та вище їх небо, де правда витає, і ангели Богу співають свят свят. Їх множество многе на службі у Бога, та вище усіх є святий Михаїл, небесного війська він є воєвода, і є предводитель усіх гарних сил. Архангеле Божий, святий Михаїл, покрий нас під кровом святих твоїх крил, від всяких напастей ти нас бережи, і Богові вірними будь поможи. Архангеле Божий, святий Михаїл, покрий нас під кровом святих твоїх крил, від всяких напастей ти нас бережи, і Богові вірними будь поможи.